Добрий день! Я сьогодні прийшов розказати вам про нашу українську C R M-систему. Мене звуть Денис Шевчук, я представляю компанію Smart Business. І е, декілька цікавих фактів, які прийшли мені в голову і які я хотів би вам обов'язково розказати. По-перше, е, з першим спікером мене зв'язує просто одне прізвище, це просто співпадіння. А з другим спікером нас зв'язує те, що компанія «Ліга Закон» є нашим багаторічним клієнтом. Ну і ще третій важливий факт. На нашому стенді відбувається розіграш книжок про штучний інтелект. І мої колеги дуже хвилюються, що про це майже ніхто не знає. Тому, будь ласка, підходьте на наш стенд, приймайте участь в розіграші. Ну, а тепер до справи. Хто ми є? Ми партнер Microsoft, багаторічний партнер, ми працюємо вже на ринку п'ятнадцять років. Ми найбільший партнер Microsoft в Україні. Ми багаторічно працюємо на українському ринку. Ми п'ятнадцять років як вже засновані, і ми найбільший партнер Microsoft в Україні. І нашою концепцією або стратегією, яку ми для себе обрали достатньо давно, було те, що в нашій компанії ви можете отримати будь-які рішення, які ґрунтуються на технологіях Microsoft. Ми цієї стратегії притримуємося, ми їх всі розвиваємо і маємо вже триста п'ятдесят фахівців, які впроваджують абсолютно різні продукти, які є в портфелі Microsoft. Навіть Minecraft ми впроваджуємо. Це мапа наших послуг, і вона повинна вам донести таку думку, що продукти Microsoft – це не тільки Office і не тільки Windows. Це багато речей, які пов'язані з бізнес-процесами, з абсолютно різними завданнями і цілями, які стоять перед бізнесом. У нас є і те, що стосується управління ресурсами підприємства, і E R P-системами, і управління кадрами, і управління виплатою заробітної плати, і так далі, і так далі, і так далі. Все це у нас є, і це трішечки більше, ніж просто Office і Windows. Коли ми йшли на цей захід, у нас, ну, ми задали собі питання, а хто ми для українського ай ті, і чому ми, а чому, про що ми можемо взагалі говорити на, на такій конференції, як Своє ай ті. Ми зрозуміли, що, в принципі, чому ми українська компанія, чому ми український бізнес, що ми робимо? Ми робимо локалізації.
Ми гуру в локалізаціях. Що ж таке локалізація? Дуже часто люди розуміють під локалізацією переклад з однієї мови на іншу, переклад інтерфейсу. Насправді це не так. Насправді, якщо взяти продукти Microsoft для бізнесу, наприклад, E R P-систему Business Central або E R P-систему Finance, хто давно на ринку, ті, можливо, пам'ятають їх попередні назви Navision, N A V, Axapta, A X, Microsoft робить їх універсальними для всього світу. А, там, якісь продукти є пріоритетом для Північної Америки, якісь для Європи, і в багатьох країнах Microsoft випускає свої локалізовані версії. Локалізовані – це значить адаптовані під податкове, бухгалтерське та інше законодавство для використання в цих країнах. В таких країнах, як наша, цим займаються партнери. Ми партнер, який п'ятнадцять років займається розвитком саме локалізації для E R P. І у нас є E R P, насправді локалізації для двох систем, і для, можна сказати, молодшої Business Central, і для старшої Finance. І це значить, що якщо виходить якась нова податкова форма або якийсь інший зміни в законодавстві, це значить, невдовзі ви, як користувач наших продуктів, отримаєте їх і зможете за рахунок платні за підписку, за ліцензію, зможете користуватися саме цими продуктами від Microsoft для управління своїм бізнесом. Це ось таких шість великих продуктів, які ми маємо з точки зору локалізації. Я сьогодні в першу чергу прийшов розказувати про Smart C R M. Із C R M ситуація трішечки складніша, тому що що таке локалізація для C R M? В принципі, там немає такої великої потреби відповідати в бухгалтерському або податковому законодавству. Для цього все ж таки призначені E R P-системи. Тому, коли ми вирішили, що ми хотіли би зробити локалізовану версію C R M а, саме для України, то ми визначили для себе певні пріоритети. По-перше, у Microsoft є ідеальна, чудова система C R M, яка називається Dynamics триста шістдесят п'ять, Sales, Customer Service, Customer Insights, багато чого. Але багато наших клієнтів вважають, що вони заскладні. То першим, можна сказати, таким трендом локалізації, який ми для себе обрали, це було спрощення. Зробити систему, яка більш проста і зрозуміла для нашого українського користувача. А другим таким великим трендом було саме реалізувати певні сценарні речі для роботи в системах. І ми взяли три великих сценарії в першу чергу.
Це сценарій так званих тривалих продажів, коли вам треба тривалий час спілкуватися з клієнтом для того, щоб продаж закрити. Ну, умовно скажімо так, більше одного робочого дня. Коли виникають якісь листування, комунікації, вам треба зафіксувати домовленості і про щось не забути. Ми зробили ще один бізнес-додаток, який називається Order Management. Це якраз для таких коротких продажів. Вам треба швидко обробити замовлення від клієнта. І третім нашим додатком, який ми випустили буквально два роки тому, це були Customer Care, тобто система для сервісного обслуговування, для роботи зі скаргами, з якимись заявками клієнтів, там, де вони задоволені або незадоволені нашими послугами. А далі основною такою стратегією, яку, ну, в принципі, робить наш продукт локалізованим для українського ринку, ми почали інтегруватися. Ми почали інтегруватися з сервісами і з тими послугами, які є затребувані в Україні. А тут видно дуже відомих провайдерів, з якими, ну, працює велика кількість бізнесів в Україні. Телефонні системи Binatel, Ringostat, в розробці Stream Telecom, є спутник для розсилки імейлів. З певних причин ми обрали саме цей сервіс для того, щоб відправляти масові розсилки по email. Infobip G M S в першу чергу для Viber S M S повідомлень, для оформлення відправлень при обробці замовлень це Нова пошта і Укрпошта. І вже в цьому місці ми випускаємо інтеграцію з Розеткою. Це наша стратегія, тому що C R M-система, яка зроблена для всього світу, нічого не знає, навіть таке може викликати здивування, навіть нічого не знає про Viber. Тому що Viber популярний дуже в обмеженій кількості країн. І, наприклад, бізнес не використовує для масових розсилок Viber в той, в тій самій Північній Америці. Але ми розуміли, що треба саме, саме українським бізнесам, тому зайнялись саме цими напрямками розширення продуктів. Як я казав, ми плануємо, ой, працюємо п'ятнадцять років і збираємося працювати ще багато-багато років, тому у нас є а, візія, у нас є roadmap, які інтеграції ми б хотіли би пропонувати нашим клієнтам в, там, в якійсь короткій перспективі. Вони потрапляють там в нашу якусь пріоритизацію, оцінювання і в розробку. Я вже згадував Ringostat, ми його випускаємо буквально двадцятого червня. У нас навіть буде івент в онлайні. Приходьте, будь ласка, подивитись уважніше на те, що ми робимо. Буде так званий наш Smart C R M Release Day. На липень вже буде інтеграція зі Stream Telecom, телефонним провайдером. В червні так само буде інтеграція з Розеткою, ну і багато інших. Також ми робимо інтеграцію з платіжними сервісами і UAPay, і MonoPay, і інтеграцію з сервісами доставки, які популярні в Польщі. Польщу ми зараз визначили для себе теж пріоритетом для того, щоб бути локалізованими і для цього ринку. Я повернусь на декілька слайдів назад.
Ось тут цікавий момент, прапорці знизу. Ми побачили нішу, і ми можемо, якщо з'явиться конференція Своє ай ті в Грузії, в Азербайджані або на Кіпрі, або в Польщі, ми також можемо там прийняти участь, тому що ми робимо локалізації і для цих ринків також. Smart C R M в першу чергу це Україна, в другу чергу це Польща. Багато українських бізнесів там працюють і їм цікаво використання цих сервісів, тому ми поставили їх в пріоритет нашої роботи. А тепер трішечки взагалі, чому може бути цікавим рішення такого типу, як ми робимо на платформі Microsoft? Чому не купувати якісь інші рішення, які представлені а, сьогодні в тому самому залі? А, Ми дуже любимо ту платформу, на якій ми їх робимо. Вона зараз називається Microsoft Power Platform. Ми любимо її за те, що вона забирає у нас купу проблем, які нам не треба вирішувати. Тому що їх вирішує Microsoft, і вони реально достатньо складні. Ви трішки пізніше це е, зрозумієте. А ми за допомогою тих інструментів, які, логотипи яких ви зараз бачите на екрані, ми можемо е, робити творчий процес. Ми можемо займатися дизайном інтерфейсів, можемо займатися бізнес-аналізом вимог наших клієнтів і можемо це імплементувати в платформу. Мабуть, з найцікавішого тут, що тут з'явилося слово A I. Воно з'явилося тут буквально там півроку тому, тому що Microsoft зробив власний продукт, який називається A I Copilot, який є реалізацією такого генеративного штучного інтелекту, який зараз дуже популярний, а-ля ChatGPT, зроблений на платформі OpenAI, який допомагає розробляти додатки. Тобто, якщо ви нічого не розумієте в розробці, але ви хоча б знаєте англійську мову, ви можете зайти в інтерфейс і побудувати за допомогою запитів на природній мові свій власний додаток. Є демонстраційні сценарії, де перший додаток реально з'являється приблизно за п'ять-десять хвилин. А далі ви можете його вже розширяти якимись додатковими своїми функціями, які ви заплануєте. Чому взагалі ця платформа і чому вона так цікава? Такі слайди, вони, їх дуже люблять вендори. Якби зараз був презентував хтось із Microsoft, він вам, вам обов'язково показав цей квадрант Гартнера. Але я хочу тут звернути увагу. З точки зору low-code, no-code платформ в світі, Microsoft із того, що представлено в Україні, є, ну, майже беззаперечним лідером. Це реально найкраща платформа. Вона з'явилася насправді в дві тисячі вісімнадцятому році як окремий продукт, але так сталося, що я і мої колеги бачили його попередні версії. Можна сказати, я вже знайомий сімнадцять років з цією платформою, а у мене є колеги, які по десять-дванадцять років працюють з цими, з цими продуктами, з їхніми ще попередніми версіями. Тому ми дуже добре знаємо, що це реальна no-code, і якщо ви хочете, то це, ну, як, якщо ви маєте натхнення, то ви можете користуватись і low-code можливостями. Тобто якісь невеличкі речі дописувати на нескладних мовах програмування. <clears throat> Про проблеми, які забирає на себе Microsoft і якими нам не треба займатися. Безпека, багатофакторна авторизація, контроль взагалі за потоками даних. Ну і, мабуть, такий найважливіший для нас аспект – це відповідність різним міжнародним стандартам. Для такої, вибачте, маленької компанії, як ми, в триста п'ятдесят людей, взяти на себе роботу по організації відповідності якомусь міжнародному стандарту типу G D P R – це дуже важка і дорога, я би сказав, задача. Тут на себе цю проблему забирає Microsoft. А раніше це був G D P R, потім з'явився C C P A, спеціальний, знову ж, законодавчий акт, який захищає персональні дані мешканців Каліфорнії. Потім з'явився Virginia Customer Data Protection Act. Ми, ми ніколи, мабуть, не зможемо наздогнати ту кількість регуляторних документів, яким треба відповідати. Цю задачу у нас забирає платформа, забирає вендор, тому нам дуже подобається, що нам не треба займатися цим, а саме займатися творчістю. Трішки про те, ну, як це виглядає. Ми насправді працюємо в достатньо шаблонованих графічних інтерфейсах, які знову ж продумані Microsoft. Ми займаємося їх no-code доопрацюванням, але певні речі, ну, ми достатньо робимо і за допомогою програмування більш складного, для того, щоб, наприклад, реалізувати оформлення там відправки е- через нову пошту або друк е- експрес-накладної, або згенерувати реєстр тих самих накладних, треба докласти певних програмних зусиль, і ми це робимо і е- готові постачати е- такий модуль, таке готове рішення, як до наших систем Smart C R M, так і до тих, які розроблені е- на платформі Microsoft, Microsoft Dynamics. Інший приклад того, як це може знову ж виглядати, це інтеграція з телефонією. C R M і телефонія – це взагалі топ-пріоритет у багатьох компаній і можливість їх інтегрувати. Ми беремо максимум із A P I, тобто із програмних інтерфейсів інтеграції, які надають вендори і постачальники телефонних послуг. Свого часу ми обрали Binatel як один із таких, який, який мав найширші можливості по інтеграції, і чітко встановили межу, які речі ми можемо а, зробити зручними в нашому інтерфейсі, а які речі ми залишаємо в інтерфейсі Binatel і ніколи не будемо їх доробляти чи переробляти, тому що Binatel це все одно зробить краще. І ми не будемо а, наздоганяти цей знову ж хвіст, який наздогнати неможливо. А, на тому самому ядрі, ядрі і з тими самими е, бізнес-підходами побудована інтеграція з Ringostat і з, зі StreamTelecom.
Насправді ми тут абсолютно відкриті до інтеграції з різними провайдерами. Ми клієнтам, можна сказати, пропонуємо меню, обирайте те, що вам подобається. Якщо ви з якихось причин сервіс Ringostat для вас є пріоритетним, будь ласка, ми нічого не маємо проти. Ми свого часу зробили знову ж локалізацію інтеграції з Viber і з S M S для продуктів Dynamics. І на останньому слайді у нас є такий успішний приклад нашого клієнта, який за останні півроку вже відправив шість мільйонів Viber повідомлень через наше рішення. І він його цінує, тому що воно працює з C R M, працює з персоналізацією, тобто ми можемо звертатися, використовуючи дані по клієнту, і головне, він може бачити статистику того, що відбувається з повідомленнями і з комунікаціями з клієнтом, і використовувати це на наступних своїх етапах планування маркетингових кампаній. Те, над чим ми достатньо довго працювали, і те, чого у нас не було, і те, чого не було, вірніше, воно було доступно в продуктах Microsoft, його складно із-за певних цінових обмежень було отримати українським клієнтам. Ми зробили два рішення, які можуть взаємодіяти з собою. Автоматичний чат-бот, який в певний момент може передавати комунікацію на оператора і може це робити в Телеграмі, в Вайбері, в Facebook Messenger, в Instagram Директі і навіть в WhatsApp. І е, це один, знову ж, таких продуктів для комунікації з клієнтами, який дуже цікавий нашим клієнтам, який є затребуваним. А, і за те, що ми працюємо в Україні, ми не зупиняємося на одній індустрії. Немає у нас можливості працювати тільки в одному з якоїсь, одної якоїсь із галузей, тому у нас клієнти абсолютно в різних індустріях. Тут і енергетика, і Нова пошта, і благодійна організація «Клуб добродіїв», і трішечки більше про те, що ми робили. Дуже пишаємося тим, що Нова пошта обрала саме цей продукт, саме Smart C R M, для того, щоб розгортати свій бізнес в Європі. І вони це роблять е, дуже швидко. І я, мабуть, забув сказати такий ще важливий аспект, що ми не просто впроваджуємо ці рішення, ми вчимо, яким чином з використанням Power Platform їх доопрацьовувати під власні вимоги. Тобто абсолютно така відкрита архітектура, да, є певне, можна сказати, закрите ядро, але якщо вам необхідно щось додати або модифікувати, ви абсолютно е, вправі і вільні це робити. Нова пошта робить величезну кількість доопрацювань самостійно, але використовує те ядро, яке ми зробили, тому що воно є і лаконічним, і зручним, і реалізовує багато принципів із самої платформи Microsoft. Вже тринадцять країн охопила Нова пошта цим, цим продуктом, цим впровадженням.
У нас є абсолютно інший приклад. Невеличка кількість працівників, компанія Aquaplus, один із партнерів, знову ж, нашого клієнта Ecosoft, які займаються обробкою замовлень через наш продукт Smart Order Management. У нас є знову абсолютно протилежний за розміром клієнт, компанія Ясна EdTech, які обрали наше рішення для того, щоб комунікувати зі своїми, я би сказав, друзями, які постачають обладнання з різних куточків світу для того, щоб заміщати те, яке руйнує Росія. А, широка географія. British Georgian Academy, клієнт наш із Грузії, який використовує в освіті, знову ж, наше рішення по роботі зі своїми клієнтами, батьками, для того, щоб і продавати їм освітні послуги, і надавати їм клієнтський сервіс. Це, мабуть, останній наш такий і великий кейс, і велика історія. Компанія Brocard використовує тут маленький елемент нашої платформи, це наш коннектор якраз до G M S, але, як я вже казав, шість мільйонів повідомлень і достатньо велика клієнтська база, і великі технологічні виклики реалізовані за, за допомогою одного з наших продуктів. Акція. Було б гарно закінчити акцію, ми вирішили, і ми пропонуємо вам знижку до першого серпня на впровадження наших продуктів двадцять відсотків. В будь-якому разі ми чекаємо вас на нашому стенді з будь-якими питаннями. Я сьогодні там працюю до самого кінця. Буду радий з вами поспілкуватись. Дякую.